Телебачення без кордонів. Телеканал Тиса-1 спільно з угорським телеканалом Земплін ТБ та словацьким центром першого контакту працюватиме над довготривалим проектом «Разом. Телебачення без кордонів». Програма створена за фінансової підтримки Європейського Союзу та передбачає спільне планування та обмін передач. В ефірі телеканалів партнерів транслюватиметься тележурнал з найкращими матеріалами на соціальну, культурну, історичну та етнічну тематику. Особливу увагу приділятимуть екології. Партнери проекту впевнені, співпраця дозволить не тільки розширити аудиторію глядачів, а й стане цінним досвідом для вітчизняних журналістів.
Думаю, корисно для наших працівників, що, як казав уже директор Земплінського телебачення Мартон Герчик, що вони задіяли в підвищення кваліфікації дуже відому інституцію в Угорщині. Це друга найпотужніша інституція по підвищенню кваліфікації працівників засобів масової інформації, це якраз Зегеру. І наші працівники, і не лише з угорської редакції, могли побувати і в них, і за тиждень пройшли курси операторів, редакторів, практичну роботу там ще виконували, там і монтували. Це дуже корисно, якщо говорити про цей грант.
Основною метою цього проекту є співпраця між телеканалами. Євросоюз звертає особливу увагу на транскордонну співпрацю. Я думаю, що ці 26 обмінних програм і 4 нові програми тележурналу показують найважливіші аспекти суспільного, економічного та культурного життя прикордонних регіонів держав-партнерів.
Мешканка Івано-Франківська Ірина у зв'язку з відрядженням на 3 місяці приїхала до Ужгорода. Довелось терміново шукати квартиру або ж кімнату. На пошуки тимчасового житла дівчина витратила близько 3 тижнів. Натомість перший час проживає у друзів. Ірина зізнається, винаймати квартиру в Ужгороді зараз накладно.
Приїхала в Ужгород у відрядження, і справді тут в порядку тисячі гривень квартири дорожчі. І з чим це пов'язано? Можливо, те, що це прикордонне місто, тут розраховано на туристів. Порівняно із минулим роком квартири подорожчали в порядку 1000 гривень. Якщо раніше однокімнатну можна було зняти за 1500 гривень, то зараз ріелтори пропонують 2500 гривень. Ну, це без таких аж надзвичайних умов.
Незважаючи на подорожчання цін, Ірина намагається виходити з ситуації всіма можливими способами. Найкраще шукати квартиру серед своїх знайомих, адже послуги ріелтора – це теж додаткові витрати.
Неможливо знайти квартири без ріелторів, відповідно, ще 2,5 тисячі за одну кімнату і ще плюс 50% від ціни потрібно заплатити ріелтору. Тобто це дуже накладно. Потрібно дзвонити знайомим і із вуст до вуст, питати знайомих, чи може хтось із знайомих здає квартиру, кімнату. І, по-перше, це буде дешевше. Друге питання – це оголошення в газетах, тому що в інтернеті переважно працюють ріелтори, а в газетах можна знайти оголошення від приватної особи.
Зростання цін на нерухомість і продукти багатьох змушують шукати джерела додаткового прибутку. До прикладу, здавати в оренду бодай кімнату, аби покрити витрати на комунальні послуги.
У нас вже роки 3 мама здає кімнату. 500 гривень за комнату. У нас комната проходная. Дуже важко вижити на зарплату пенсіонерки. Моя мама на пенсії. Опалювальний період – це 400 гривень лише за опалення.
За статистикою, Ужгород разом зі Львовом розділяє третю сходинку у списку міст, де найдорожчі ціни на оренду житла. На другій сходинці Одеса, а прогнозовано очолює рейтинг Київ. Високі ціни за оренду квартир зумовлені виключно стрімким підвищенням курсу долара, зазначають ріелтори. Проте додають, в Ужгороді кількість клієнтів в них майже не змінилась.
Як були орендарі, так би і є орендодавці. Тобі ж нічого якби не змінилося. Тільки то, що от питання бувають на рахунок ціни за оренду в гривні чи в доларах. Масово в більшості цікавляться за гривні.
Не менш важливим є й місце розташування квартир. Ціни у центрі та на околиці міста відрізнятимуться в межах 2000 гривень. Однак, знімаючи житло на околиці, доведеться чимало віддати на транспортні перевезення.
Співробітники СБУ в Закарпатській області викрили одного з районних військових комісарів, який вимагав від місцевої мешканки $500 США неправомірної вигоди за сприяння її родичу в ухиленні від мобілізації. Військового комісара співробітники СБУ затримали на гарячому під час отримання ним усієї суми. Військова прокуратура Західного регіону України оголосила хабарникові про підозру у вчиненні злочину, передбаченого за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Триває досудове розслідування.
Співробітники СБУ в Закарпатській області викрили одного з районних військових комісарів, який вимагав від місцевої мешканки $500 США неправомірної вигоди за сприяння в ухиленні від мобілізації її родича. За цей злочин Кримінальним кодексом України передбачено покарання у вигляді позбавлення волі від 5 до 10 років.
Ужгородка Тетяна ледь не втратила 1500 гривень після дзвінка одного з банківських шахраїв. На заваді стало тільки те, що на її рахунку не було достатньо коштів.
На одному з популярних сайтів я продавала деталь, автомобільну деталь. Мені подзвонила людина і, не торгуючися, попросила номер банківської карти. Я продиктувала номер карти.
Людина попросила підійти до банкомату, тому що в нього нібито електронні кошти, і він не може мені провести їх за готівковий рахунок. Я підійшла до банкомату Ощадбанку, вставила свою карту, і він мене по меню банкомату попросив натискати ту чи іншу клавішу. Тобто відбувалося повне зомбування.
Шахраї – хороші психологи, стверджують працівники УМВС. У багатьох випадках карткові злодії користуються необізнаністю громадян, часто телефонують людям похилого віку. Під час розмови представляються працівниками банку. Найчастіше банківськими шахраями є громадяни з інших областей України.
Банк ніколи не телефонує людині, щоб дізнатися прізвище, дівоче прізвище матері або якусь конфіденційну інформацію. Якщо людина зіткнулася з такою ситуацією, для цього або потрібно звернутися або в найближче відділення банку, або зателефонувати на гарячу лінію банку.
Працівники банку застерігають, в жодному разі не повідомляйте третім особам власні персональні дані, зокрема пін-код та дівоче прізвище матері. За словами співробітників фінансової установи, протягом дня із заявами про зникнення коштів з власних рахунків звертаються від 3 до 5 осіб.
Що тих або інших людей дурять.
Зазвичай суми, які знімають шахраї, перевищують кілька тисяч гривень.
Зараз не готов, мені треба задати питання. І схеми є різні, але все заключається в тому, що у людей видурюють або пін-код, або ті дані, які написані на картках під різним приводом. Ми слідкуємо, ми виявляємо. У нас працює зараз посилена група, яка виявляє саме цей вид шахрайства.
Стати жертвою банківських шахраїв може кожен. Наразі міліція разом зі службами безпеки закарпатських банків відпрацьовує швидкість реагування на подібні злочини. Якщо ви постраждали від дій карткових злодіїв, необхідно зателефонувати на гарячу лінію або звернутися у найближче відділення банку.
Черговий загін закарпатських міліціонерів вирушив на схід. Сьогодні в Ужгороді відбулась відправка силовиків, які замінять на бойовому посту в Донецькій області своїх колег. З напутнім словом до підлеглих звернувся начальник УМВС України в Закарпатській області полковник міліції Сергій Шаранич, який побажав бійцям з честю виконати покладені на них службові обов'язки і повернутись додому цілими та неушкодженими. Благословив загін у далеку дорогу отець Іван, який і сам нещодавно повернувся з Дебальцева, де був військовим капеланом. Побажати успіху захисникам вітчизни прийшли керівництво міліції, колеги по службі, рідні та близькі.
Настрій чудовий, дух бойовий. Повернемося живі, здорові, все буде дуже добре. Все забезпечення в повному обсязі, матеріально-технічне, все супер.
Я думаю, що ми з честю виконуємо поставлене керівництвом і державою завдання, враховуючи той авторитет, який дійсно у нас є на території, в якій ми знаходимося. Всі хлопці у нас з піднятим духом, морально і психологічно налаштовані, все буде добре.
Водоканал із мільйонними боргами. Ужгородський міськвиконком вирішив дотувати міське комунальне підприємство, аби частково витягнути водоканал із боргової ями. У виконавчому комітеті кажуть, така ситуація сталася через низьку оплату громадян та через підняття тарифів за електроенергію.
На сьогоднішній день ми змушені покривати різницю в тарифах за кошти місцевого бюджету. У зв'язку з цим, я думаю, що питання щодо надання фінансової допомоги саме на покриття різниці в тарифах буде розглядатися практично щомісяця, оскільки вартість світла, я думаю, буде тільки дорожчати.
Таким чином, фінансово допомагати водоканалу депутати будуть чи не щомісяця. Крім того, виконком дозволив розробити новий графік подачі води в Ужгороді. Якщо водоканал і далі боргуватиме Закарпаття обленерго, то останнє обмежить подачу електроенергії. Відповідно, і воду подаватимуть ще рідше, ніж зараз. У міській раді стверджують, вдатись до такого рішення змушує Закарпаття обленерго.
Вимагаємо знизити поточне споживання електричної енергії комунальним підприємством «Водоканал» міста Ужгорода до рівня величини фактичної оплати спожитої електроенергії.
При відключенні, наприклад, Минайського водозабору, яке відбулося на попередньому тижні, 55 тисяч мешканців лишилося без води на короткий період. Просто якщо ми будемо домовлятися з енергетиками про обмеження у електричній енергії об'єктів водопостачання, можливо, треба буде зміщати графік подачі води по місту. Не буде хаотичних відключень. Якщо і будуть відключення, то ми зможемо коригувати графік в межах тих домовлених об'ємів електрики, які вони нам будуть постачати в межах оплати.
Наразі борги комунального підприємства лише зростають. Аби в майбутньому виправити цю ситуацію, водоканал розробив стратегію розвитку. Її успішне виконання дозволить частково модернізувати водогони, зменшити збитки та зекономити на енергоносіях. Проте для реалізації цієї стратегії потрібно ще 14 мільйонів гривень. Мета зустрічі – відзвітувати про відновлені об'єкти цивільного захисту. На жаль, ситуація з відновлення не найкраща.
За 2014 рік ні списання, ні введення в експлуатацію нових захисних споруд не здійснювалося. Із 584 захисних споруд, які включені в фонд, у нас готові тільки 12, це 2%, 8 сховищ, 4 ПРУ, обмежено готові 171 захисна споруда, це 29,3%. 47 сховищ, 124 ПРУ відповідно. І не готові 68,7 захисних споруд.
Керівництво Державної служби з надзвичайних ситуацій, що зараз інспектує Закарпаття, просить усіх серйозно підійти до вирішення проблем цивільного захисту, адже за сучасних умов це надважливо.
Щодо стану навчання у сфері цивільного захисту, у сфері пожежної, техногенної безпеки. Необхідно досить принципово, я просив би і підтримку органів виконавчої влади в даному напрямку, підійти до цього питання і за цей період навести порядок на кожному об'єкті, яким чином керівник повинен Повинен знати і працювати зі своїми підлеглими у випадку виникнення надзвичайної ситуації.
На нараді відзначили міста і райони, котрі вже відновили захисні споруди. Правда, таких небагато, тому відповідальних за цей сектор у райцентрах, котрі не справляться із завданням, у найближчі тижні обіцяють звільнити.
Ми будемо приймати кадрові рішення до тих людей, які не будуть хотіти і розуміти, що у нас зараз надзвичайний стан. Якщо його не оголосили, то я вам просто-напросто наведу приклад, що штурмовий літак від України, кордону Росії до Закарпаття пролітає за 1,5 години. Тобто, не дай Бог, така ситуація, і ми повинні бути готові до будь-яких ситуацій.
Наразі спеціалісти із цивільного захисту розробляють екстрений план дій у разі виникнення надзвичайних ситуацій. Рятувальники, групи екстреного реагування, правоохоронні органи, обласне водне господарство, облавтодор та інші структури. В таких випадках мають діяти разом, тому вже за тиждень ці органи будуть проводити спільне навчання.
На Закарпатті в п'ятницю 13-го одні не виходять з дому, переносячи важливі справи на потім, інші ж не вважають цей день особливим. Ми запитали, що про п'ятницю 13-го думають ужгородці, і ось що почули у відповідь.
Сам родился 13-го, чувствую себя хорошо, все нормально. Я думаю, что лучше сейчас помогать тем людям, которым плохо очень там, чем думать про пятницу.
Звичайний день. Вірний <laughs> день, що може бути щось не так, але насправді все було нормально.
В журналі був під номером 13, в інституті під номером 13. В п'ятницю 13 чи в 13 число завжди п'ятірки получав. На роботі завжди щастить в п'ятницю 13.
Ніяк не ставлюся. Звичайний день.
А що може статися? Уже все, що мало статися, то сталося. Тепер будемо чекати, що по п'ятниці якраз 13 число принесе якесь покращення.
Як до звичайного дня.
Обычный день. Просто об этом не думать, побольше позитива. У нас сейчас и так в стране такое тяжелое время.
У п'ятницю 13-го астрологи не рекомендують розпочинати важливі справи, робити хірургічні операції чи зачинати дітей. В той же час нумерологи переконані, число 13 щасливе, і всі, хто народився у цей день, завжди приковуватиме увагу протилежної статі.
13-е – это очень символическое и сильное магическое число и магический сильный день. Это число силы перерождения, потому что один – это лидер, а число 3 – это творение и рождение. И пятница – это символ чистого духа и чистых мыслей, потому что соответствует пятой горловой чакре, силе слова.
У свою чергу психолог з Ужгорода стверджує, п'ятниця 13, яку часом змальовують у негативному світлі, це лише марновірство. Як людина налаштує себе на день, так його і проведе. Адже все починається з людських думок, які мають властивість матеріалізуватися.
Працює закон малої рефлекторної дуги, та? Коли є коливання повітря, які попадають на барабанну перетинку,
Звідти сигнал в мозок іде, мозок посилає на системи і органи цей сигнал, розшифровує його, посилає, дає реакції. І тоді йде м'язова реакція, фізіологічна, так, йде емоційна, поведінкова за нею. І якщо людина налаштована на те, що це буде геть погано, там п'ятниця 13-го, то і вона собі це озвучить, почує саму себе, і піде відповідна реакція, будуть якісь дії, і все так і станеться.
Серед пересічних громадян думки щодо п'ятниці 13-го різняться. Хтось вважає цей день не надто везучим, інші ж виділяють його серед інших. Церква вважає страх цього дня забобонним, що в свою чергу є гріхом. Адже жодні числа, дати та дні не здатні впливати на наше життя.
9 ранку, година пік. На автобусній зупинці вельми людно. Вирішуємо спитати в пасажирів, які щойно виходять з маршруток, чи були у них конфліктні ситуації саме через те, що вони мають законне право на безкоштовний проїзд.
Одні кажуть, що о, знову тут мені пенсіонери сідають, я безплатно їх вожу, тут, тут, тут. Розумієте, і такий випадок. Другі кажуть, а де вони беруться, ті, скільки їх є. По-різному, все залежить лише водія.
Ну, они сердиты, бо много пенсионеров садятся. Они на это сердиты. Вот, ну, выгонять не выгоняли, а грубить грубили. Быдлом называли даже.
Ну, що от бурчали там, о, он слідучий сідайте автобус, он великий сідайте автобус.
Ніколи такого не було, не стикалася з таким. Я сідаю безпроблемно, витягую посвідчення і все.
Було, було, було. І кілька разів. Отак перед носом тобі шмигне і все. А мені, каже, три пенсіонери в мене є, більше мені достатньо.
Майже всі пенсіонери відмітили одне – останнім часом водії стали більш толерантними. Пов'язують це із можливою відміною безкоштовного проїзду для пенсіонерів з 1 червня. Взяти ж коментарі на цю тему водіїв виявилося значно важче.
Як які? Вони возмущаються, і заходиш, говорять, що просто вже нема місця, ніхто не стане, бо всі такого ж віку. А от прийде, стане, стань! Кричить.
В основному пенсіонери працюючі, їдуть на роботу безкоштовно. В обід з роботи на обід додому безкоштовно. Після обіду на роботу безкоштовно. І вечором з роботи безкоштовно. Тож зрозуміло, що якщо людина працює і безкоштовно возиться, а людина, котра має 45 років, йде на роботу, повинна заплатити. Ну де ж соціальна та справедливість?
Підприємець, який надає послуги перевезення, при отриманні ліцензії підписує угоду, згідно якої зобов'язується перевозити пільгову категорію громадян безкоштовно. Проте водії маршруток часто апелюють тим, що в них є обмеження по кількості пільговиків, яких вони можуть перевозити за один рейс. Хоча така норма в законі не прописана. З 1 березня буде проводитися моніторинг якості маршрутних перевезень.
50 чоловік будуть працювати конкретно по всім маршрутам, тобто будуть вивчати пасажиропотік, маршрут, Розроблена вже форма звіта, де ці працівники будуть заповнювати. Тобто це не як там рік назад робилося, що просто пенсіонерів порахували, да, для того, щоб вивести якусь статистику для відшкодувань.
Правові міри, які можуть бути застосовані до водіїв-порушників, це штрафні санкції, усунення від роботи або ж звільнення. У разі, якщо виникла конфліктна ситуація з водієм автобусу, в міській раді просять звертатись із відповідним зверненням до міської ради.
Я би просив просто, треба, якщо такий випадок стався, так, треба зафіксувати чітко час, коли це сталося, номер маршрутки, так, і ім'я водія. Якщо буде фото або відеофіксація, це взагалі дуже добре, бо тоді ми за коротший час ідентифікуємо водія.